Ну що, відсвяткували світле Воскресіння. А сьогодні я зазирнула на деякі сторінки. А, і на сторінки там, де молитви читають, і на сторінки місцевих політиків. У людей коротка пам'ять, а я задаюсь питанням, а у Бога яка пам'ять? От люди, які кликали війну сюди, в Україну, готували зустрічі Путіна в Одесі, да, мріяли, щоб він сюди приїхав. Вони сьогодні одягнули вишиванки і до церков, до церков понесли паски святити. Мені що їм посрати і на людей, і на Україну. А, лише попіариться і бути біля корита. Побачили депутатів от, від Трухановської партії «Довіряй ділам», а от Свєта Сауленко, це вона з триколором у дві тисячі чотирнадцятому році під облрадою Одеською е, стояла рядом зі всіми цими сепарами і чекала на, на Росію. А вона разом зі своїм другим чоловіком Ахмеровим, який там подружайка Труханова, вони до Бога звертаються. От цікаво, що вони просять, а? В Московському патріархаті возносять молитву во здравії Агафангела, у того Агафангела, який чекав, і, здається, мені чекає в Одесі на Путіна. І він ліз в політику, він пхав ту партію регіонів і О П З Ж во владу, пастві своїй мив е, мізки. Але я почула от зараз, на цьому тижні я бачила цю молитву, вони моляться російською мовою і е, моляться за здоров'я Агафангела. І дивно вони звертаються до Бога, а, такі слова: «Богом хранимую страну нашу».
Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Агафангела, митрополита Одесского и Измаильского, сия Свято-Успенския Одесския обители священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Богом хранимую страну нашу.
От цікаво, за яку це вони країну моляться? Немає назв, немає імен, і все на російській мові. Я можу, ну, любі висновки робити. А тепер дивіться, під час війни людина, яка їздила на машинах, які волонтери купували, придбали, привозили в Україну для військових, для евакуації людей, я це за Кирила Тимошенка кажу, він ворочав тут грошима, займав високі посади і зараз теж при кормушці. Його дружина отримувала від керівництва країни великі гроші, якоби допомагати телебаченню. І от дивіться, вишиваночка, пасочка, яка зразкова родина.
Труханов показово молиться перед фотокамерою. Що він просить? Міру, злагоди, чи щоб його вже відпустили в цих карним справам по розкраданню великої кількості грошей? Чи за що він молиться? Щоб люди забули за його участь в проросійських мітингах тут в Одесі? Його посіпака, да, тут на Бріолініни Марат Корольов в червоних труселях на Пасху в море чібульк. І добре, добре йому під час війни. Шеф Труханов його любить, гроші регулярно капають, і вони е, там в теплому кабінеті вирішують якісь питання. А самі під час ма- та от цієї Пасхи знову, знову от, до церков разом з Трухановим під камери і молитися показово, щоб люди подумали, які вони набожні, а набожні шкоди не зроблять. <laughs> Наївні. Кіпер, да, наш голова військової обласної адміністрації, влаштував молитовний ранок, щоб розважати гостя з Америці Карла Алгрена. Он там якийсь давно був, займав який пост, а зараз він просто громадянин С Ш А. І от наші перед ним там витанцьовують, а потім фоткаються на фоні військових капеланів, священнослужителів, там різні конфесії. І він, Кіпер, який на всю Україну розповідав, що Агафангел, той ФСБшний піп, Агафангел один врятував Одесу, ходячи біля моря з іконою. А то, що військові робили, то херня. Це от сам Кіпер стоїть попереду, а духовники, які для нього лише фон для піару. А хто стоїть на першому плані? А, во ще один. Григорій Діденко. У нього там підозра, да, кажуть, що справа по незаконному збагаченню відкрита. Незаконне збагачення під час війни. А він взагалі брав участь от в цих заходах Московської церкви Агафангела. І воно теж стоїть на першому плані, да, фоткається для піару. Віра в Бога, на мій погляд, це не фотка в соцмережі. Це добрі справи. А відповість мені, а які добрі справи робили оці люди, про яких я на початку розмови вам розповіла?